Юні науковці. В загальноосвітній школі номер 6 імені Тараса Сенюка відбулося засідання Малої академії наук. Напередодні школярі писали дослідницькі роботи на різну тематику і вже тепер презентували їх на тематичній конференції. Усі учні займаються у науковому товаристві «Інтелект».
В Коломийській шостій школі створена така система освіти, яка забезпечує кураторство над науково-дослідницькими роботами учнів, розповідає директор навчального закладу Лідія Семенюк. Школярі таким чином прямують до нових творчих звершень і формуються як індивідуми.
Поглинути, пірнути десь у якісь глибини науковості, в подальшому майбутньому визначити, по якому напряму в житті вони будуть йти і в яких навчальних закладах вони будуть навчатися. Сьогодення нашої школи, воно відповідає дійсності, відповідає сьогоднішньому дню, відповідає часу і тим вимогам навчального закладу. Власне, наші діти, колись, якщо це були поодинокі діти, діти олімпіадні, які приймали велику кількість раз участь у різних конкурсах, то на даний момент, я би сказала, це дуже великий прорив, тому що кожен пересічний учень захотів приймати у Малій академії наук участь.
Учні виявили неабияке бажання показати свої доробки та напрацювання, таланти, випробовували свої зусилля. Для цього є підґрунтя, адже в школі діє наукове товариство учнів «Інтелект». Діти ведуть дослідницьку та пошукову роботу, розповідає керівник навчального закладу.
Спектр роботи надзвичайно великий, об'єм дуже величезний, починаючи від дослідження від природничо-математичного циклу предметів до суспільно-гуманітарного циклу предметів. І однозначно це є робота така рутинна, повсякденна педагогічного колективу, власне, педагогів, які є кураторами над цими дітьми, які допомагають, які відкривають наші таланти.
Одинадцятикласниця Людмила Врубель обрала наукову роботу, яка присвячена теоремі Піфагора. Дівчина розповідає, це було цікаве та дослідницьке заняття, а також обмін досвідом та знаннями з однолітками.
Моя робота присвячена Піфагорові, а саме славнозвісній теоремі Піфагора. Хочу сказати, що, я думаю, всі в школі вивчали цю теорему, але які факти, які я знайшла, мене дійсно вразили. Є більше 500 доведень цієї теореми, і навіть вона війшла в книгу рекордів Гіннеса як теорема, яка має найбільшу кількість доведень. Ми можемо обмінятися знайденими фактами, явищами, подіями і взагалі рухати нашу дослідницьку роботу вперед.
Це новий досвід не лише для учнів шостої школи, а й вчителів. Оксана Стефурак – науковий керівник товариства «Інтелект». Педагог розповідає, діти дуже розумні і талановиті, а дослідницькі роботи допомагають самовдосконалюватися та розвиватися.
Створили на базі школи наше товариство і сьогодні проводимо захист наукових робіт. Дітки у нас працюють у різних секціях. Сьогодні у нас працює природничо-математична секція, тобто математика, фізика, хімія, біологія. З різних секцій діти готували роботи, працювали в різних напрямках. Діти цікавилися, дуже багато літератури знаходили.
Підходили, консультувалися, ми давали консультації.
Мала академія наук виховує професійно зорієнтованих молодих людей, переконана Лідія Семенюк. Вони уже з шкільних років знають, чим їм займатися в майбутньому, яку наукову роботу вести, яку професію здобувати.
Наша школа вийшла на вищий щабель свого розвитку. Ми маємо певні досягнення, ми маємо певні успіхи серед загальноосвітніх шкіл міста Коломиї. Напевно, навіть і звання Героя України Тараса Сенюка спонукає і має якусь певну мотивацію для того, щоб діти робили якісь певні героїчні подвиги, а подвиги їхні – це їхнє навчання, повсякденне навчання на такій їхній нелегкій справі, де діти можуть відкритися, де діти можуть згуртуватися, де наші учні, наша молодь точно знає, що вона хоче, весь час у творчому пошуку і завжди на допомогу приходять досвідчені педагоги.
В шостій школі створено всі умови для гармонійного розвитку кожного школяра, розповідає Лідія Семенюк. Приміщення великі і просторе, функціонують багато позакласних гуртків. Тут діє єдиний в Коломиї басейн. Також діти навчаються керувати автомобілем. А тепер ще й нове досягнення – здобутки юних талантів у науковій сфері.